Доброго часу доби, шановні добродії. Хочу вас привітати тих, хто спостерігає за долею вироку судді Зіньківського районного суду Полтавської області Сергія Ростиславовича Должко. Вже є результати певні в апеляційній інстанції. Вже прийнято рішення про відкриття провадження апеляційного. Ось я вам показую відповідну ухвалу. Бачите, про відкриття апеляційного провадження. Перевіривши апеляційну скаргу прокурора Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури, особа три, на її відповідність вимогам триста дев'яносто шість, суд встановив, що подано вироком Зіньківського районного суду Полтавської області від двадцять восьмого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього особа чотири по пред'явленому обвинуваченню у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість ка ка України, визнано невинуватим та виправдано у зв'язку з недоведеністю наявних в діях обвинуваченого складу злочину. І суд апеляційної інстанції відкриває апеляційне провадження за апеляційною скаргою прокурора Зіньківського відділу Диканської окружної прокуратури на вирок Зіньківського районного суду Полтавської області від двадцять третього нуль восьмого дві тисячі двадцять третього. І пропоную учасникам справи подати заперечення на апеляційну скаргу та доповнення до неї у строк до нуль дев'ятого десятого дві тисячі двадцять третього року. От, і надіслати відповідні ухвали учасникам справи. Іншою з ухвалою від двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року суд повертає апеляційну скаргу заявникові, адже встановив наступне. Цим вироком особа чотири по пред'явленому обвинуваченню у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шість ка ка України, визнано е, невинуватим та виправдано у зв'язку з доведеністю наявності в діях обвинуваченого складу цього злочину. От фактично це та частина, яку зможуть оскаржувати прокурори в наступних інстанціях. Все, що зашив в саме тіло свої, свої, свого вироку суддя Должко, воно, в принципі, оспарюватись не буде, воно набере законної сили. Тут у них у прокуратури фактично шансів немає. Продовжуємо. На зазначений вирок особа три подано апеляційні скарги, чомусь пишуть скарги, тобто їх, мабуть, декілька, через Зіньківський районний суд та безпосередньо до Полтавського апеляційного суду з посиланням на відповідні норми законодавства. Згідно вимог статті триста дев'яносто дев'ять ка пе ка України, апеляційна скарга повертається, якщо апеляційну скаргу подала особа, яка не має права подавати апеляційну скаргу. До речі, ми сьогодні е, планували звернутися до е, Полтавського апеляційного суду, от, е, ну, а вже потім побачили в реєстрі ці ухвали і поки що призупинили свої е, дії від видання від нашої газети «Багнет Нації». От буде більше інформації, потім звернемось з відповідними запитами щодо самого змісту апеляційної скарги. Треба побачити, що прокуратура забиває, забиває в тіло апеляційної скарги. Так от, підсумовуючи, скажімо так, розуміємо, що якось неправильно була подана неуповноваженою особою апеляційна скарга, і суд фактично відмовляє. Ось він ухвалив апеляційні скарги особа три на вирок Зіньківського районного суду Полтавської області від двадцять третього нуль восьмого дві тисячі двадцять третього повернути особі, яка їх подала, тобто особа три. Ми розуміємо, під особа три прокурор е, якоїсь там окружної прокуратури. Він навіть не задається питанням, а чому прокуратура у нього окружна, а не районна або обласна. От, тобто він фактично вже приймає участь в поваленні конституційного ладу, той прокурор. От, ну і суд, Полтавський апеляційний суд в цьому, в принципі, розібрався і відправляє е, його В касацію. Ось ухвала про повернення апеляційної скарги підлягає касаційному оскарженню. Тільки в касацію він може звернутися для того, аби оскаржити дану ухвалу апеляційної інстанції. От, а потім тоді вже відповідно до рішення касаційної інстанції справа повернеться або не повернеться, або буде прийнято якесь інше рішення в касаційній, в касаційній інстанції. Що хотілося б зазначити, до речі, ми опублікували одразу, тільки побачили даний матеріал на сайті «Багнет Нації». Заходьте, переглядайте цю ухвалу, копіюйте та залишайте собі для архіву, для історії, як відбудовується держава, самостійна українська держава України. Так, а на чому хотілося б ще зупинитися? На отаких от висерах, які появляються в інтернеті, які суспільне новини. У них тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року з'являється, ну, статтею це назвати важко, ну, коротше кажучи, коротше кажучи, якісь думки викладені в письмовому вигляді, скажімо так. І вони пишуть про підривну діяльність, яку інкримінує який-то юрист про, по рішенню райсуду Полтавщини, Полтавщини, по рішенню судді Должко. І де він, цей юрист, обурюється, що суддя називає закони України авторськими творами. От у мене, у мене викликають величезні е, сумніви щодо його кваліфікації цього юриста. Ну і тут ви подивитесь, якщо зайдете на цей матеріал, почитаєте, і прописують е, про те, що суддя пише про Мін'юст, про Міноборони, що це є приватна юридична особа, про Кабінет міністрів, який зареєстрований в іноземних реєстрах, от, і якого немає у нас в Україні в реєстрах. Ну, в принципі, можливо, в тих реєстрах, які є наразі, якраз Кабінету міністрів і не може бути, адже ці юри-, всі реєстри, які є наразі в Україні, реєстри для юридичних осіб приватного права. І ось Тут є думка цього горе юриста щодо висновку суду, де він розповідає про фактично підривну діяльність. От пише про те, що суддя ж все ж таки набував відповід-, відповідних повноважень в, від, у відповідності до Конституції, не згадуючи про той факт, що Конституція так і не була винесена на всеукраїнський референдум. Ну і ось, ну, наприклад, я цитую. Він же сам суддя, а звідки в нього з'явилася ця посада? Його ж призначили у порядку встановленої процедури. Вибач, величезний ти юрист, але якщо ти уважно відкриєш, відкриєш і почитаєш статтю дев'яносто другу Конституції України, ти побачиш, як має бути прописана і де має бути прописана саме та процедура, відповідно до якої призначаються на відповідні посади саме професійні судді. І е, в першу чергу це мають бути все ж таки громадяни самостійної української держави України, ту, яку ми утворили е, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Продовжую. Україна є суб'єктом міжнародного права, ніхто не спорить. Вона є однією з країн-засновниць ООН. А знов-таки ніхто не спорить, тільки не Україна, а Українська ер ес ер. Він е, про це забув у рішенні вказати. Другий момент. Україна е, створилася як незалежна держава, оформлене, оформлення відбулося першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після того, як було на всеукраїнському референдумі схвалено акт проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так от, великий юрист, е, академік і професор, хто ти там такий, е, е, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було утворено самостійну українську державу України, суверенну державу, а не незалежну державу. Суверенну. Відчуй різницю. Великий ти юрист. Стоїть питання, я продовжую, у рівні знань цієї особи. Говорити, що Кабінет міністрів – це якась приватна компанія і про оферту, це, зрозуміло, свідчить про рівень. Так от, про твій рівень краще б ти не висовувався, недоумку, професор всяческих наук. Зараз я вам скажу, хто це такий. Це такий собі Михайло Савчин. Він там з якогось Івано-Франківського, зараз, зараз, національної школи, а, ні, це десь він там з Івано-Франківська намагається коментувати.
Ну, не бачу зараз. Одним словом, кому цікаво, зайдіть на цей матеріал і уважно його прочитайте. Я зараз швидко не знайду. Ну, а нас всіх ми, все ж таки, я вітаю з невеличкою перемогою. Перші випробування все ж таки витримала, витримала, витримав цей вирок. От, чекаємо на наступні іспити і будьте впевнені, це рішення вистоїть, і ми всі будемо його використовувати в тих умовах, які нам складають зараз. Ще раз всіх вітаю і е, на все добре, хлопці і дівчата.